Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – розв'язуємо задачі різними способами. Так, перше наше завдання – розв'яжи задачі двома способами. У Катрусі було 16 дециметрів стрічки. Скільки дециметрів стрічки залишилося в дівчинки після того, як використала 1 дециметр стрічки на виготовлення закладки для книжки та ще 4 дециметри на бант для ляльки? Отже, у нас було всього 16, так? Всього було 16. 16 дециметрів. Далі вона використала 1, використала 4 і запитує, скільки залишилося. Так, що ми спочатку зможемо з вами зробити? Ми можемо спробувати додати 1 плюс 4 і дізнатися, скільки ж вона використала, так? 1 додати 4 дорівнює 5, в дужках Д, М. Так, далі, тепер, якщо в неї було 16, 5 вона використала, як дізнатися, скільки залишилося? Звичайно, відняти. 16 відняти 5 дорівнює 11. 11 дециметрів в неї залишилось. Це у нас з вами перший спосіб. Ми зараз запишемо його ще в кружечки і напишемо, звичайно, з вами відповідь. Сюди 1, сюди 4, між ними плюсик, тут 5, тут у нас 11, відняти, ой, 16, вибачте, відняти 5 і отримали 11. Так, далі записали з вами відповідь. Відповідь. Від 11 дециметрів. 11 дм.
Так, тепер у нас було з вами 16, використали 1, а потім використали 4. І як дізнатися, скільки залишилося. Тепер давайте спробуємо віднімати частинку. Так, отже, спочатку, якщо в нас було 16, використали 1, значить ми відняли 1 і залишилось 15 дециметрів. Так, тепер потім, коли на бант ще використали 4, то що ми повинні зробити? Від 15 відняти 4. Дорівнює. 1 перенесли, 5 мінус 4 – 1. Отже, буде 11 дм. Відповідь. 11 дециметрів. І записали сюди 16, відняти 1, і буде 15, 15 відняти 4, і буде 11. Далі розв'язую задачу, скількома способами її можна розв'язати. У бідоні 9 літрів молока, а в каструлі на 4 літри менше. Скільки літрів молока в бідоні і каструлі разом? Ну, тут задачу можна розв'язати одним способом. Так? Від 9, якщо на 4 менше, що ми робимо? Віднімаємо. 9 мінус 4 дорівнює 5. 5 чого? Літрів. І це йде каструля, ми напишемо, так?
Ну, каструля. Так, і тепер, що ми з вами повинні зробити? Якщо в бідоні 9, а в каструлі 5, скільки всього? Додати. Отже, 9 плюс 5 і буде 14. 14 чого? Л. Це у нас всього. Чудово. Так, знайди значення виразу зі зміною це мінус 7, якщо це 13, якщо це 68. Що ми пишемо? Спочатку, якщо це дорівнює 13, то 13 мінус 7 дорівнює 10 мінус 7 – 3, 3 плюс 3 – 6. Вже буде 6. Далі тепер підставляємо 68. Отже, що ми пишемо? Якщо пишемо це дорівнює 68, то 68 відняти 7 дорівнює 61. Чудово, молодці. Визначте, яку решту з 15 гривень треба одержати після придбання кожного товару. Запишіть відповідні вирази. Отже, олівець коштує 7 гривень. Отже, в нас було 15 відняти 7 і залишиться на скільки? 8. Далі, маркер у нас коштує 11. Отже, знову 15 відняти 11 і буде 4. Ручка у нас коштує 9 гривень, отже, 15 відняти 9 і буде 6. А клей у нас коштує 14, отже, 15 відняти 14 дорівнює 1. Так, повністю сторіночка має такий вигляд. Впевнена, все у вас вийде, ви в мене розумнички, я вас вірю. До побачення та гарного дня!